Війна приносить багато страждань усім українцям. Вона залишає свій болючий відбиток на психологічному стані кожного із нас. Тому зараз надважливо працювати зі спеціалістами, щоб триматись на плаву і не впадати у відчай. Команда благодійного фонду «Посмішка ЮА» за підтримки чеської гуманітарної організації «Людина в біді» та фінансування Європейського Союзу проводить безкоштовні групові та індивідуальні заняття, щоб стабілізувати психоемоційний стан українців. Спеціалісти цього проєкту працюють як із дорослими, так і з дітьми. Однак останнім все ж варто приділяти більше уваги, бо вони найвразливіші.
Зараз під час війни особливу увагу нам потрібно приділити дітям, тому що дітки – це така особлива і вразлива категорія населення, яка майже постійно потребує догляду, і дуже ми можемо швидко нанести їм стрес і біль.
Спеціалісти проєкту регулярно проводять майстер-класи та арт-терапії для дітей. Цього разу в будинку дитячої та юнацької творчості вони малювали чудових ведмедиків кавою. Хлопці й дівчата поринули у процес з головою і були дуже задоволені своїми результатами.
Я малювала ведмедика кавою. Ну, сначала я малювала сердечки, потом фон намалювала, а потом носик и очи. Я подарю ее маме. Его будут звать Саня. Мишка Гришка. Котик. Медок.
Побачити, що вашу дитину щось турбує, не так легко. Іноді батьки не помічають змін у психоемоційному стані сина чи доньки, бо діти бувають досить скритними і не діляться із мамою або татом своїми переживаннями. Психологиня проєкту Ганна розповіла, на що варто особливо звертати увагу в поведінці дитини.
Треба придивитися до гри дитини. Якщо змінилася гра і в неї з'явилось багато агресії, або дитина стала щось заховувати, закапувати, це може бути проявами, деякими проявами стресу. Як дитина грається з дітьми? Стала вона більш комуніцирувати, або вона ховається, проситься бути одна, то теж, теж може сказати про її стан психічного здоров'я.
І, звісно, найважливіше – це проводити час зі своїм чадом і просто бути поряд.
Багато гратися, дивитися у вічі, розказувати казки, будь-які історії, малювати, робити спільну діяльність. Тому що зараз такий час, коли ми зайняті, і мама може готувати борщ, а дитинка рядом поруч стоїть і щось там робить, і мати вважає, що це спільний час. Ні, спільний час – це коли ми граємося, дивлячись у вічі, поруч, обіймаємося і ніжно ласкаємо один одного. От тоді дитина буде завжди відкрита.
Якщо ви відчуваєте, що вашим дітям, рідним або знайомим необхідна консультація психолога, команда благодійного фонду «Посмішка ЮА» охоче допоможе вам і надасть всебічну підтримку. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.